Я постійно там теж борюся з цим весом. Мені хочеться скинути хоч би кілограм два, ну, люблю солодке. Так швидко набирається це все. Я думаю, ну візьму попробую. Я так, я навіть не якось, ну, не повірила, ну як можна за 7 днів скинути 7 кілограм якось? Ну це нереально. Думаю, ну кілограм, ну два, ну три. Ну думаю, ладно, піду попробую. Якраз це було перед свята, зайшла, там дівчатки розказали, що як робити, як все приймати, як все. Боже, як тільки глянула на ті порції, на ті грами, я ще не почався той марафон, глянула на ті грами, мені вже, та як?
Їсти хочеться.
Вже голодна, да?
Захотілося, думаю, та не витримаю, не знаю, не зможу. Та ні, пішла, попробувала, дівчатки, не повірите, я навіть сама була в шоці, мені їсти не хотілося, в мене була енергія, я працювала, на спорт, правда, я не ходила в ті дні. Але пройшла його, я скинула за цей марафон 5600.
Перший раз.
Так, перший раз 5600 скинула. Він так в мене пройшов легко, все добре. Ще що я замітила, що після мене покращився сон, тому що я дуже часто встаю ночі, встаю, там 3 часа встала, ходила за годину, там, ну таке го. А тут спала, я гарно спала. Після марафону ще що замітила, в мене немає такої тяги до солодкого. Немає, я вже другий марафон пройшла, в мене немає тої тяги до солодкого, немає, покращився сон, це саме головне для мене. І проходжу марафон вже, другий марафон то взагалі тако пройшла, легко, дуже геть. Правда, в мене кілограм менше скинуло, бо я собі поставила цифру 6, я хочу до неї все-таки дойти, до тієї цифри 6, я не закінчила на цьому. І кілограмів менше вийшло, за другий марафон мене пішло 4 600, але зменшились набагато об'єми, йшли об'єми.
Ну, 4600 за тиждень.
Це теж, круто, я
Це теж, да.
Це результат.
довольна цим результатом, це дуже класно, да, дуже хороший результат.
Це дуже хороший результат.